Друзі, вітаю вас! Для вас аналітика по біточку, що ми, в принципі, плануємо робити далі і що ми робили раніше. Давайте декілька слів про попередню аналітику, що я говорив. Якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня в п'ятницю я казав, що зняття лоїв буде якраз дуже хороша точка входу на лонг. Це якраз саме ось тут було, бачите, коли біточок перебив. Давайте я ще на три дні відкрию. Це якраз коли було ось отут, коли біточок попередню аналітику я тут записував, казав, знімемо лої, і дуже є великий шанс, що засадять, і буде гарний від, відкат. І я очікував відкат, що буде до точки сорок два шістсот, тому що там був попередній профіль об'єму пок. І ми навіть брали, от вам зараз покажу трейд в клубі, я давав сигнал по біточку, зараз вам покажу, де тут є. Та от по біточку, бачите, давав сигнал з ціллю сорок два шістсот, пок був по сорок два сімсот. Ми потім закрили частину угоди, тобто коли ціна була в самому верху, я зараз я вам покажу, я давав якраз, бачите, сигнал, щоб закрити частину угоди, бачите, ось отут, закрити там двадцять п'ять відсотків, тому що ціна якраз пришвидшилася, і бачите, <laughs> от це вам приклад того, що таке називається щастить. Ось отут був наш take profit, ось отут, а ціна не дійшла до нього приблизно там нуль цілих сім десятих відсотка. Ну, в принципі, добре, що ми тут частину закрили, це вам приклад того, чого варто закривати угоди частинами. На жаль, не дійшли до основної цілі, і тому друга частина угоди закрилася по безубитку. І так як це більша частина, тому там так, заробили пару, там, пару десятків доларів там, на обід і ще щось таке. Це вам приклад того, як круто працює торгова стратегія заколи. І от відео по цій торговій стратегії, по якій ми брали цей трейд, я вам його візьму і ось тут в карточках добавлю, і воно буде в описі. Плюс підписуйтесь на канал, щоб отримувати аналітику і знати, що буде далі. Чому ми взагалі брали в п'ятницю цей трейд? Ще декілька слів. Бачите, ось отут біточок, це п'ятнадцята хвилинка, я для вас підготував якраз. Його біточок вже був впав доволі багато, і його тягнули тут, бачите, інтересом. По бітку така штука є часто, що він рідко з першого разу пробиває щось. Оце просто його така закономірність. От він такий. Він з першого разу майже ніколи нічого не пробиває. І е, тому через те, що він нічого з першого разу не пробиває, ймовірніше, що буде пастка дуже висока. Ви якщо е, відкриєте там якийсь більший часовий період по бітку і подивіться, е, за який раз він робив пробиття хоча б чогось там, пробиття каналу. От вам навіть приклад вихід з каналу. Подивіться, скільки разів е, він ось отут, бачите, робив виноси, скільки разів він робив виноси і тільки на який раз він пішов. І тому цей трейд був чисто е, надія, що ось оцих шортистів їх засадять. Що я думаю зараз? Давайте йдемо що до того, що я думаю зараз. Е, як бачите, тренд сильний, е, біточок тягнуть, жорстко тягнуть вниз, і до сих пір нема якогось кульмінуючого об'єму. Тобто замітьте одну штуку дуже важливо, що, наприклад, ось отут Закінчення тренду було на великому об'ємі, бачите, і падіння інтересу. Тобто тут когось жорстко ліквіднули. Так само ось отут, замітьте, ціна пришвидшилася, виходить великий об'єм, зупинка. Знов велике падіння, а великий об'єм падіння. Тут об'єм трошки піднятий, але у нас до сих пір немає якоїсь коня... конкретної кульмінації, і тому от зараз стоїть сильне питання, чи біточок зможе зробити пробиття. Я розумію одну штуку, що зараз основна ліквідність по бітку, давайте я цю картинку вам покажу. Зараз по бітку, оце як об'єми, ви бачите, якогось прям домінуючого, кульмінуючого об'єму до сих пір немає, тому є великий шанс, що ми продовжимо падіння, аж можливо в зону тридцять сім, тридцять шість двісті, ось оцей об'єм, бачите, ось отут. Це якраз наступна зона, яка буде зоною підтримки. Тому якщо біточок хоча б тут щось наторгує, то можна буде пробувати шукати угоди на пробиття. Ну, якщо казати чесно, реально класні точки входу ми вже промахали, тому що ось отут, коли ми пробивали, там була класна точка. Тут була класна точка, я тут пам'ятаю, я брав, так само з клубом ми брали ось отут шорт по бітку. А ось отут без виносу вверх, просто я хотів, отой трейд, що ми взяли в п'ятницю, я хотів, щоб ми от оцей пок, бачите, ми його відтестили, і далі, можливо, ще би були якісь виноси, і тоді вже шукати шорт. А так як той, того не відбулося, по факту майже весь мій план зломаний, і я, скоріш за все, буду дивитися на оце падіння вже без трейдів і чекати якоїсь розв'язки. Дивіться, як відбувається нормальна розв'язка. Нормальна розв'язка – це або серія отаких виносів, наприклад, там ціна виносить, виносить, виносить і нікуди не йде. Тоді вже можна буде шукати, наприклад, там пробиття чогось. Або нормальне пришвидшення, отак якось отут. Нормальне пришвидшення з великим об'ємом, аномальною дельтою і ще класно, коли інтерес ліквідовує. Тоді ось оце є е, нормальний хід по бітку. І кажу, наступна зона – це від тридцяти шести двісті вісімдесят до, можна сказати, тридцяти восьми тисяч. Це і наступна зона підтримки, де вже можна буде аж шукати адекватні лонги. Тому, друзі, підтримайте зараз лайком і пам'ятайте, от відео по тому трейду, якому ми брали в п'ятницю, відео по ту торгову систему я для вас підготував от зараз ось тут кінцевій заставці. Щиро раджу подивитися, тому що ви будете на майбутнє, от на наших аналітиках, розуміти логіку, чому і як ми їх відторговуємо, і воно допоможе вам так само в майбутньому заробляти, бо ви будете бачити, що працює, що не працює, і використовувати це для себе. Тому, друзі, все, до зустрічі, зустрінемося в наступних відео.